Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор ДОНМЕТ. Андрій Спіц. Покажемо вам сьогодні наш чудовий пристрій ДОНМЕТ двісті п'ятдесят п'ять. Ось він, оцей пристрій. Що він? Це такий пристрій, який заощаджує вам одночасно і час, і гроші. Це дуже рідко як буває. Обично або час, або гроші. А тут і то, і то. Навіщо вам потрібен? Отут ви бачите маленький каганець такий горить. Полум'я таке маленьке. Це ацетилен. І ви цим пальником виконуєте роботу. Вам треба щось попаяти, а потім потушити. Попаяти, потушити. Якщо це тушити можна вентилями, то це час ви витрачаєте. А якщо так, то раз ви запалили його, щось робите, ось, поробили, спаяли, і потім вам треба затушити. Не треба вентиля крутити. Повісили, оп, і під вагою пальника перекриваються тут два клапани, і він потух. Ви знов зробили підготовчу роботу, опять достаєте його, о, запар... і опять працюєте. Ось для цього. Ви заощаджуєте, заощаджуєте одночасно час і гроші. Я правильно говорю, Андрій?
Так, да.
Ось.
Дуже удобно працювати з цим економізатором.
Всім удобно працювати.
Ми ж на Донметі такими ж самими пользуємося.
Да, на Донметі ми таким самим ми користуємося, да, тому що коли робота проривчаста, це дуже отак.
Користуємося.
Купуйте ДОНМЕТ двісті п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу.